чотирнадцятого жовтня Україна відзначає День захисників і захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв та боронить нині наш суверенітет і територіальну цілісність. Україна на державному рівні почала відзначати День захисника саме чотирнадцятого жовтня у дві тисячі чотирнадцятому році, встановлене указом Президента України про День захисника України. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни проти України, світ знову зіткнувся із режимом, який прагне поділити кордони. Україна зі зброєю в руках боронить власну незалежність, право на самостійність. До боротьби стали наші земляки. На превеликий жаль, двадцять шість захисників загинули, боронячи нашу волю. Загибель воїнів – це кривава рана, яка назавжди в нашій пам'яті, в історії України. З метою вшанування пам'яті про наших героїв створено виставку «Петрівщина. Блокпост пам'яті». Саме переглядаючи цю виставку, кожен може пригадати побратима, чоловіка, брата, батька, сина, однокласника, які назавжди залишаться в пам'яті. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними людьми, а сьогодні стали героями. Пам'ять і шана про полеглих героїв назавжди у наших серцях.